Активний відпочинок – це чудова можливість не лише загартувати організм, а й змістовно провести час разом із родиною. Саме з цією метою громадська організація «Миргородська міська станція юних туристів» провела заняття з гірськолижного туризму для наймолодших спортсменів. Усім необхідним спорядженням учасників забезпечили на місці. Під час зустрічі для дітей та їхніх батьків провели інструктаж, під час якого пояснили, як правильно зробити перші кроки у катанні на лижах. Попри те, що снігу було небагато, ініціаторам заходу все ж вдалося знайти спосіб забезпечити дітлахам можливість стати на лижі. За словами директора громадської організації Василя Ніколаєнка, до дві тисячі двадцять другого року у Миргороді протягом сорока років діяв гірськолижний гурток, і нині Миргородська міська станція юних туристів продовжує цю багаторічну традицію.
Ми продовжили заняття з дітьми, але зробили акцент зараз на роботі з ветеранами. В свій час на лижах вчив кататися дітей Анатолій Карбан був керівником гуртка. На жаль, він на фронті загинув, але щороку ми проводимо Кубок пам'яті Анатолія Карбана з гірськолижного саме туризму. У нас працював Петя Федоряка, так само вже десятий рік ми проводимо Кубок пам'яті Петра Федоряка з гірськолижного туризму. Для того, щоб взяти участь в цих змаганнях, звичайно, що діти повинні навчитися кататися на лижах. Сьогодні ви бачите перші самі кроки першачків. Сьогодні у нас діти з чотирьох до восьми років роблять перші кроки на лижах.
На жаль, серед вихованців колишнього гуртка є ті, хто загинув, захищаючи Україну. Серед них Роман Барабаш, удостоєний звання почесний громадянин міста Миргород, посмертно. У свій час він також брав участь у змаганнях, катався на лижах і займався скелелазанням. Його дружина Олена та син Дмитро також відвідали заняття.
Прийшли з дитиною. Дуже дитина хоче навчитися кататися на лижах, так як наш тато Барабаш Роман Миколайович, який, на жаль, загинув. Займався також спортом, туризм – це для нього було все. Він ходив на цей гурток до Василя Леонардовича. І так ми хочемо продовжити його справу. Син дуже, дуже подобається йому. Спорт, туризм, природа. Так що будемо що, ні, будемо далі займатися любимим ділом, спортом займатися, і природа – це для нас все.
Василь Ніколаєнко зазначив, що для дітей, яким це захоплення припаде до душі, заняття триватимуть і надалі, зокрема в Сорочиному Яру, а в перспективі у Карпатах.
Мені б дуже хотілося, щоб оце діти сьогодні займалися, щоб це було неоднократне заняття, щоб це було не один раз. Сьогодні їм сподобалося, вони будуть кататися далі, будуть проводити нових дітей. Це не найгірший відпочинок, це саме здоровий спосіб життя.
Такі заняття не лише знайомлять дітей із гірськолижним спортом, а й продовжують традиції, які у Миргороді формувалися десятиліттями. Актуальну інформацію про наступні тренування можна знайти на Facebook-сторінці громадської організації «Миргородська міська станція юних туристів».